Всім доброго дня! Придбав в мережі магазинів Алло колонку MLOVE A сто. Користуюсь колонкою півтора місяці. За час користування недоліків не виявив. Високі та низькі частоти помірні. Звучить гарно, доволі потужна колонка. В комплектацію входить два кабеля, один для підключення з інших пристроїв і інший для зарядки. Ось така інструкція. І поставляється в такій коробочці. Зараз я вмикну, послухаємо, як вона грає.
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.
Дуже зручна у використанні. Ось збоку входи такі є. Для зарядки і для підключення з інших пристроїв. Рекомендую. Придбав колонку в мережі магазинів Алло. Дякую за перегляд.